Хейль, Viking! Минулий епізод закінчився доволі неоднозначно. Родерік здобув нового друга в особі конунга Хорика, але й додались вороги. Адже Сігурд Рагнарсон тепер не просто недолюблює Родеріка, але швидше за все захоче вбити нашого героя в майбутньому. Хочете дізнатись, що сталося? Передивіться минулі епізоди. Перед Родеріком тепер постає нібито проста задача – вислужитись перед місцевими ярлами та отримати їх підтримку на з'їзді. Але для початку ватага Родеріка повернеться до ферми Ульфа, так сказати, перепросити за свою поведінку. На з'їзді, а це схоже, що буде своєрідне віче, будуть підійматися різноманітні питання як державні, так і місцеві. Сігурд буде висувати претензії на трон і тому робитиме все, щоб дискредитувати Хорика. Смерть брата Свена вважатиметься як замовне вбивство від Хорика, і щоб пом'якшити звинувачення, потрібно покращити відносини із Ульфом, який, не засвідчивши на з'їзді проти Родеріка, не накличе на нього біду. Прибувши до ферми, Родерік зустрічає розлюченого Ульфа. Той одразу кидається на Родеріка зі звинуваченнями, його дочка, бачте, вагітна від Егіла. Як він це так швидко зрозумів, адже між битвою і поверненням Родеріка пройшло не так багато часу, неясно, але Ульф нічого чути не хоче. Вимагає відшкодування або піде жалітись на з'їзд. Родерік погоджується сплатити 4000 пенінгів, так сказати, аліментів, щоб уникнути конфлікту, і як тільки мова дійшла до грошей, до гурту підходить громило в ведмежій шкурі. Він представляється як Орм. Цей Орм прибув на ферму незадовго після битви Родеріка і зажадав руки Тори, але Ульф відмовився. Тоді Орм викликав на дуель Ульфа. Ульф – старий фермер і точно програє дуель, але за звичаями відмовити не може. Тож тепер Тора просить допомоги у Родеріка встати на захист ферми і вступити в дуель з Ормом, на що Родерік погоджується, не дивлячись на застереження ватаги.
Ульф пообіцяв, що за таку самопожертву він пробачає Родеріку і не проситиме нічого взамін. Тож, здолавши берсерка, Родерік позбувся однієї проблеми. Але тепер потрібно покращити відносини із ярлами, та і загалом у Родеріка побільшало рутинної роботи. Спочатку Родерік перепрошував у поселення Скайфабю, адже один з ярлів попросив віднайти негідника, що йому завинив. Але селянам не дуже сподобалося, що Родерік приїхав у їхнє село і вбив одного з жителів цього села. Тож Родерік привів скота для села, а також наздогнав і повернув раба, що намагався втекти на свободу. І хоч останнє завдання було не з приємних, але такі часи. Тим паче, що той же ярл, що володіє селом, попросив зібрати там податок. Але селяни не дуже хотіли прощатися зі своїми грошима, тож декілька днів Родерік з ватагою розбирався з бунтівниками. Знову ж, завдання неприємне, але заробити хороший статус потрібно. Далі Родерік і ватага билися з бандитами та дезертирами, а також відправились в невелику подорож до Англії. Адже один з ярлів попросив побути поштарем і віднести ярлу Вестсекса Аельфгару листа, якого Родерік успішно відшукав і виконав завдання. На шляху назад до Данії Родеріка перестріли вікінги, які швидко пошкодували про свій вибір. Родерік відбив атаку, а також заволодів їхнім кораблем. В Ріббе Родерік вирішив розпочати власну справу. Ватага росте, а грошей на їх утримання десь потрібно брати. Тож, поговоривши з місцевим управителем, Родерік викупив ферму, котра з часом приноситиме прибуток. У ярлів виявилося не так багато прохань, щоб можна було з ними співпрацювати і отримати їх визнання і довіру. Тоді Родерік згадав, що ще одним важливим фактом на з'їзді є лист Боду, який Свен передав своєму поплічнику, котрого востаннє бачили в порту Ріббе. І Родерік вирішив знову поспілкуватися з портовим майстром, котрий знову ж зажадав грошей або ж виконання його завдання.
Родерік потратив гроші на купівлю ферми, тож береться за виконання завдання, яке виявляється нескладним, але важким у виконанні, адже Родерік повинен знову відправитись до Ірландії і там, в Дубліні, передати реміснику в'язанки з хутром. Діватись нікуди, ватага приготувала припаси і покинула порт Рібе. Шлях до Ірландії був доволі спокійним. Ватага зустріла торговий корабель фризів, який успішно пограбували, а прибувши до Ірландії, ватага Родеріка ледь не натрапила на конунга королівства Міде, у якого Родерік раніше викрав книгу з монастиря. Сутички вдалося уникнути, як і передати хутро. Опісля ватагу знову чекала довга дорога назад до Данії. Проходячи Англійське море, Родеріку зустрівся корабель вікінгів, набитий полоненими, котрий Родерік успішно потопив, забравши полонених. Майстер порту дотримався слова і повідомив, що Атлі, помічник Свена, відправився в Норвегію, де у них є сховок недалеко від поселення Хордаланд, і саме туди відправився Родерік. Шлях до Норвегії був спокійним і недовгим. По прибуттю Родерік розшукав необхідне поселення, а також дізнався від місцевих, де знаходиться вказане портовим майстром місце. Вхід до сховку не дозволяв взяти всю ватагу, тож, взявши з собою Боду, Егіла і Брунхільду, банда пішла до сховку.
Після бою Родеріку вдалося знайти листа, котрий вже був відкритий, і Бодо одразу кинувся до нього з поясненнями. Як виявилося, лист адресується королю Вестсекса Атальреду. Король далекої Астурії втомився від постійних данських рейдів. Його попередники чудом відбивали напади величезних данських військ, тож тепер Альдефонсо, король Астурії, готує загін із 600 найдосвідченіших воїнів для допомоги королю Вестсекса, щоб перемогти данів і взяти Північне море під контроль та нарешті позбутися надокучливих і небезпечних рейдерів. Родерік одразу подумав про те, щоб передати листа королю данів Хорику, але Бодо благав його цього не робити. Він обіцяв, що помре за Родеріка, якщо той допоможе виконати завдання і передати листа Атальреду, королю Вестсекса. І хоч Родерік намагався пояснити, що він робить це не через власне бажання, а щоб знайти матір, Бодо просив ще подумати над своїм рішенням, тож Родерік вирішив відкласти цю розмову до кращого моменту. На шляху від сховку Атлі ватага Родеріка зустріла чоловіка трохи не місцевого. Агатінос самотньо сидів на околицях поселення, що проходила ватага. Він заговорив до гурту, і Родерік поспілкувався з ним. Виявилось, що Агатінос родом з Константинополя. Він потрапив у полон багато років тому і служив рабом у місцевого ярла. Але закрутив роман з сином того ярла, за що потрапив у немилість. На той момент Агатінос вже був вільною людиною, так як заробив достатньо коштів, щоб викупити себе. Але за роки, прожиті в Норвегії, Агатінос звикся з місцевим ладом і звичаями, тож хоче тут залишитись, і запитав, чи не знайдеться місце у ватазі Родеріка для висококласного інженера облогових споруд. Родерік найближчим часом не збирався будувати облогові вежі, але подумав, що таких людей краще мати при собі, тож прийняв Агатіноса до гурту. Ватага спокійно дісталася Ріби, і там Родерік повідомив Хорику, що вони знайшли сховок Атлі, і збрехав, що листа було знищено. Та Хорику цього було достатньо. Конунгу не сподобалося, що Родерік вбив Атлі, але, як сказав Родерік, Атлі не дав йому іншого варіанту. Трохи поговоривши з Хориком, Родерік розповів про свої успіхи, і Хорик, вислухавши, погодився, що він зробив достатньо, і вони готові до з'їзду.
Тож наступна подія буде дуже важливою для Родеріка, а для нас, українців, вирішальним є кожен день. Ви всі прекрасно знаєте про штурми на півночі і складну ситуацію на фронті, тож я не втомлюсь вас закликати. Донатьте. Як скільки можете, але донатьте на збори військовим. Допомагайте їм гривнею, поки не прийшлось допомагати власними життями. Адже всі ви прекрасно розумієте, що якщо не вистоять вони, то мирне населення чекатиме пекло. Наголошую, підтримуйте Збройні Сили України, і ми зможемо вибороти свою державу у московитів. Як маєте можливість і бажання, підтримайте й мене. Посилання в описі. Також не забувайте про вподобайку, коментар та підписку. Я готую ще багато цікавих відео. Також заглядайте на трансляції, я їх проводжу в основному ввечері по вихідних або й по буднях. Заглядайте, познайомимось, поспілкуємось та, можливо, цікаво проведемо час. А на цьому слові бувайте здорові! Бережіть себе, з вами був Тадарім. Працюймо задля перемоги і слава Україні!